Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. 26 квітня виповнюється 29 роковини Чорнобильської катастрофи. Сьогодні у Полтаві біля пам'ятника ліквідаторам аварії відбувся традиційний мітинг-реквієм. Вшанувати пам'ять загиблих і померлих чорнобильців прийшли члени громадської організації «Союз Чорнобиль України», сім'ї ліквідаторів, представники обласної та міської влади, громадські студенти.
Із самого ранку в обласному центрі біля Української медичної стоматологічної академії збираються полтавці.
Чорнобильська катастрофа і в пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи потрібно, вшанувати і свято, і ті, хто дійсно велике добро робив, захищаючи від великої трагедії. Знайомі є, тому які приймали безпосередню участь в ліквідації.
Мій чоловік був ліквідатором ЧАЕС, пробув 55 діб, отримав другу категорію і дуже сумує, що дуже багато з його частини вже немає в живих. Тому для мене ця тема дуже болісна.
Ліквідатор аварії Василь Нетребко приходить сюди у річницю Чорнобиля щороку. 1986-й згадувати без сліз не може.
Лічно 4 рази був на криші на реакторі. Скидав туди свинець, скидав туди різний хлам, скидав туди. Ну, там ми по 10, по 20 секунд вибігали туди швидко і скидали туди. Що? Я можу сказати, що в першу чергу нам не об'яснили, не об'явили, не сказали, що там конкретно як, що, як воно впливає, на що воно впливає. Не знаєш, куди, що йдеш, як, воно ж не чувствується нічого. Тільки один привкус такий металічний привкус, як то металічний привкус. І небо, як глянеш на небо, не голубе, а сіре, сіре, сіре.
За даними громадської організації «Союз Чорнобиль України», нині на Полтавщині 22 тисячі людей мають статус постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. З них 3,5 тисячі інваліди першої категорії.
Ми тільки в першому кварталі втратили 80 чоловік, а квартал 90, і то це за неповними даними. Так що практично вже так не можна говорити, але ж скажу правду, майже похоронна команда, тому що кожного дня помирають люди. Ну і безумовно, в основному це інваліди, тому що вже треба говорити і вік, і захворювання. Але ж ми то усі в свій час пішли на пенсію на 10 років раніше.
І, безумовно, коли ми пішли б у 60, то, можливо, нікого вже б і не було. А так пішли раніше, тому вважається, що свій вік віджили.
Зі словом вдячності до ліквідаторів звернулися представники міста та області.
Офіцери, прапорщики, пожежники, всі виявили бажання ліквідувати цю катастрофу. Всього понад 30 тисяч наших полтавців прийняли участь у цій події.
Для кожного з нас, мабуть, такий святий день, так само, як і 8-9 травня, день перемоги над фашизмом, так само день перемоги над чорнобильським лихом. І сьогодні ми вклоняємося тим людям, які поклали життя, які проявили героїзм і мужність для того, щоб захистити рідну землю.
На Полтавщині провалили виконання програми утилізації побутових відходів, яка розрахована до 2018 року. На засіданні профільної комісії обласної ради перший заступник голови департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Едуард Рева заявив про відмову інвестора будувати в області 4 об'єкти з переробки відходів. Та навіть не сам факт згортання програми викликав у депутатів обурення. З'ясувалося, про провал проекту було відомо ще 2014 року. І до цього часу з незрозумілих причин чиновники профільного департаменту не говорили про загрозу невиконання програми. Тож депутати вирішили терміново розробити нову. Як рятуватимуть область від сміття, слухав думки учасників обговорення Ігор Середа.
На Полтавщині лише 11 звалищ мають офіційний статус полігонів побутових відходів, говорять у департаменті житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Ще більше двох сотень великих смітників нелегальні, а кількість дрібних стихійних важко й порахувати.
Щорічно по статистиці налічується близько тисячі звалищ санкціонованих, а в основному несанкціонованих твердих побутових відходів рядом з населеними пунктами області.
Упорядкувати утилізацію відходів і налагодити її переробку було головним завданням обласної програми, розробленої у 2012 році. Інвестора знайшли у Києві. Він висунув ряд вимог.
Перше, дайте нам землю. І друга умова – все сміття, яке ми будемо збирати, воно наше.
Несподівано 2014 року інвестор відмовився від своєї пропозиції і згорнув програму.
Год назад була зустріч з руководством області і ушло в тупик. Не домовилися Поэтому мы на сегодня вимушені шукати новые варианты работы этой программы.
Чого ж досі мовчали, запитують депутати. Та відповідати немає кому, бо звітує недавно призначений заступник директора профільного департаменту. Едуард Рева повідомляє, уже звернулися за допомогою до фахівців німецького фонду ГІЗ, і вони вже мають ряд пропозицій.
Основное будет это первая сортировка, последующая более глубокая сортировка с последующим захоронением.
А тим часом сміттєзвалища Полтавщини збагачують нелегальний бізнес.
Там працюють люди, одні збирають пластик, другі збирають там макулатуру, треті там ще щось, четверті ще щось. І вже йде, ну, якби збут цієї продукції. Люди получають від цього доходу, але про це ніхто, як кажуть, не знає.
Макухівка біля звалища. Тобто до них заїжджає сміттєвоз, викидає все на ленту, і з ленти люди там от 10 чоловік стоять і вибираються вже. Ну, я спілкувався з цим чоловіком, він каже, там десь ну, зараз потужність до 25 тонн на добу.
Визнати роботу профільного департаменту незадовільною і доручити його фахівцям розробити нову програму поводження з побутовими відходами постановили на комісії. Також депутати ухвалили звернення до голови облдержадміністрації з проханням взяти підготовку нової стратегії під особистий контроль.
Наказом Міністерства внутрішніх справ України начальником управління Державтоінспекції Полтавщини призначено майора міліції Михайла Зленка. Про це сьогодні під час наради особовому складу повідомив виконувач обов'язків начальника департаменту Державтоінспекції МВС України Олександр Єршов. Олександр Єршов націлив особовий склад на добросовісне виконання своїх функціональних обов'язків задля безпеки дорожнього руху в регіоні та створення комфортних умов на автошляхах області. Чи повинні журналісти на час війни заплющити очі на всі негаразди, аби не підігрівати зовнішнім і внутрішнім ворогам? Професійні стандарти журналістики у час війни, що змінюються? Такий тренінг у Полтаві провів відомий і досвідчений журналіст зі столиці Андрій Куликов для колег місцевих інтернет та друкованих видань, радіо та телебачення. Як розвіювати міфи про слабкодухих та продажних журналістів та як працювати чесно в непростий для країни час, навчалися і наші Микола Янко та Юлія Логвиненко.
Чи слід заплющувати очі на проблеми під час війни? Саме це досвідчений журналіст Андрій Куликов обговорював із представниками полтавських ЗМІ. Брешуть здебільшого ті, хто перемоги країні не бажає, думка столичного колеги. Журналісти зобов'язані нині дотримуватися професійних стандартів ще суворіше, ніж у мирний час.
Навчаємося під час війни Не брехати, не прикрашати дійсність, тому що будь-яка брехня у цей час і будь-яка спроба заплющити очі на те, що не так відбувається в нашій країні, або дуже швидко, або з плином часу призводить і до втрат життів, і до гірких розчарувань, і до того, що психологічна травма, яку отримують наші співгромадяни, стає глибшою і часом її дуже важко виправити, а може іноді і зовсім не можна виправити. Ми відповідаємо на в районній газеті чи там на загальній.
Згадав журналіст і про свого батька. У 40-х під час Другої світової війни він був механіком полку штурмової авіації.
І цим ми нещодавно знову засвідчили, що змушують, а багато людей і без примусу слухають зведення радянського інформбюро, щоби знати, що відбувається.
Принципово не вступав до лав комуністичної партії.
І от ми слухаємо і чуємо, що за день напружених боїв наша авіація, там червона авіація, збила 37, 60, 52 літаки противника, в той час як наші втратили коли 5, коли 6. А в мій полк, каже батько, у цей день не повертається або приблизно стільки ж, або іноді й більше.
Про недоладність командування та нестачу боєприпасів мирне населення повинне знати.
Відповідно до запиту читачів, от можете думати, що я профлістів Україна це ТВІ, які при Радянському Союзі було зростання, процвітати і, в принципі, як установою
На проблеми під час війни не варто заплющувати очі, бо коли настане довгоочікуваний мир, за звичкою правду говорити буде тяжко. Голова обласної ради та член спілки журналістів України Петро Ворона, який теж завітав на тренінг, назвав стиль роботи столичного журналіста унікальним і прохав місцевих репортерів не замовчувати проблеми та не прикривати бездіяльність влади.
Належне ні забезпечення, ні інші такі серйозні речі. І журналістам треба об'єктивно це показувати і вказувати на ці причини, які штопорять розвиток країни. І, звичайно, тут абсолютно. Події на Сході вже відбуваються близько року. На жаль, до цього часу не налагоджена ні логістика належна, ні забезпечення, ні інші такі серйозні речі. І журналістам треба об'єктивно це показувати і вказувати на ці причини, які штопорять розвиток країни.
Андрій Куликов вважає, що інформаційну війну ми не програли, просто українців слід навчати медіаграмотності, а журналістам на ворожу пропаганду відповідати тією ж пропагандою, але доказово.
20 років незалежності населення скоротилося потрібно знати. Більше того, потрібно сьогодні і на завтра. А час потенціал впав настільно не потенціал, а виробництва.
Якщо лозунг «Крим – це Україна», то українці мають знати, хто розбудовував півострів у 50-х роках минулого століття.
Купити нам постійно ставили перешкоди.
Цього ж дня ведучий програми «Свобода слова» на ICTV Андрій Куликов зустрівся із головами районних рад Полтавщини. Столичний журналіст висловив свою думку про роль висвітлення адміністративно-територіальної реформи в засобах масової інформації. Як вважає Андрій Куликов, нині інформація про цю важливу реформу спотворена. Її плюси та мінуси громадам мають донести журналісти, в тому числі і на регіональному рівні.
Якоїсь Не так від мене дізнаються українці про те, що робиться в Україні, як дізнаються від місцевих засобів масової інформації. Ми, журналісти, які працюємо в Києві, і інші люди, які працюють у Києві, часто густо забуваємо про це і перебільшуємо значення загальнодержавних засобів масової інформації. Тоді як найпереконливіше і найближче, і тому найпереконливіше багатьом людям розповісти про те, що коїться, що робиться і що може статися, здатні саме місцеві засоби масової інформації.
22 квітня на телебачення ОДТРК «Лтава» надійшов анонімний лист. У ньому невідомий погрожував убивством ведучій телепрограми «Несвітське життя» Олені Никифоренко. Журналістка не веде політичних чи гостросоціальних програм, тому мотиви погроз незрозумілі. Міліція вже порушила кримінальну справу за частиною першої статті 129 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством» і проводить розслідування. Санкція статті передбачає покарання від арешту строком до 6 місяців до обмеження волі строком до 2 років. У міліції повідомили, що вже мають підозрювану особу.
Лист був з погрозами, лист був безграмотний. Вперше в житті, я сподіваюся, що і востаннє я отримаю таку кореспонденцію. Було, звичайно, дуже неприємно. Проте моя програма «Несвітське життя» – це народно-демократичне вуличне шоу. І я спілкуюся з багатьма людьми, і всі добре знають мою і громадську позицію, і позицію журналістську. І я сподіваюся на блискавничі дії нашої міліції, яка, я впевнена, здатна захистити життя і здоров'я співробітника обласної державної телерадіокомпанії, тому що це я перша ластівка, можливо, це спроба робити тиск на наш журналістський колектив.
Сьогодні, наскільки мені відомо, справа вже взята під контроль особистим міністром внутрішніх справ Аваковим. Значить, є певні слідчі дії. Особисто я дав свідчення з приводу того, що відомо, і можу так сказати, не порушуючи при цьому таємницю слідства, фактично спільними зусиллями вже вдалося встановити особу, яка могла ці речі вчинити.
24 квітня – День пам'яті геноциду вірмен в Османській імперії. Нині виповнилося 100 років від тих трагічних подій. Саме 24 квітня 1915 року в османській столиці Стамбулі заарештували і вбили понад 800 представників вірменської інтелігенції. Слідом за цим була низка вбивств і виселень етнічних вірмен. Традиційно цього дня мільйони вірмен у різних країнах світу віддають данину пам'яті жертвам геноциду, який забрав життя близько 1,5 мільйона людей їхньої національності.
Полтавська громада вірмен також вшанувала пам'ять своїх предків. Зранку у Полтаві колона з кількох десятків автомобілів із прапорами Вірменії проїхала вулицями міста і вирушила до Харкова. Там відбудеться заупокійний молебень в пам'ять жертв геноциду вірмен. Факт геноциду вірмен визнали у багатьох країнах світу, але не у Туреччині. В Україні ж його офіційно визнали лише у 5 областях. Полтавська громада вірмен сподівається, що Полтавщина також долучиться до цього списку.
Мы этой акцией хотим показать всем, что не может уничтожать сильный слабого, большой малого. Мы должны остановить уничтожение одной нации другой. Если мы не объединимся все, тогда таких примеров много будет в истории человечества.
24 квітня по всій Україні випускники 11 класів складали тест зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури. Нині вони мають два варіанти складності – базовий та поглиблений. Сертифікаційна робота базового рівня включає 58 завдань, на виконання яких відведено 150 хвилин. Поглиблений рівень передбачає 74 завдання і 210 хвилин на виконання. Результати тесту також будуть зараховані як державна підсумкова атестація з української мови і літератури. Нагадаємо, українська мова є обов'язковим предметом для вступу до будь-якого державного вищого навчального закладу. ЗНО з інших дисциплін проводитиметься більш як за місяць.
Сьогодні буде такий дуже важливий крок у моєму житті. Я трішки хвилююся, звісно, оскільки це є дуже відповідально, але я впевнений, що все буде добре, впевнений, що все я складу, бо я готувався.
Я займалася, звісно ж, вчителями, сама читала, вчила. Очікування, хочу скласти ЗНО, звісно ж, на 200 балів, але буду робити ще все, що від мене залежить.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відбулася міжнародна конференція «Науково-методичне забезпечення навчання природознавства у старшій школі». Символічно, що провідні педагоги України зібралися у меморіальній аудиторії колишнього ректора університету, академіка Національної академії педагогічних наук України Івана Зязюна. Цим ще раз підкреслили роль особистості вчителя в освітньому процесі. Занурилися у проблеми вітчизняної освіти Аліна Кваша та Валерій Пашнін.
Слово «освіта» походить від слова «світ». Зі школи людина повинна вийти не лише із знаннями, а й сформованим світоглядом, із здоровим ставленням до самого життя. Сучасна школа дає дітям насамперед абстрактну теорію.
З 1 по 11 клас Тільки на уроках природничих дисциплін повинні засвоїти глибоко, всебічно, навіки більше 10 тисяч понять. Прибавте сюди ще філологію, прибавте сюди історію, прибавте математику, і вийде 100 тисяч понять на дитячу голову. Для чого? Якщо зовнішнє незалежне оцінювання буде виявляти, який образ світу в дітей, то тоді в нас не буде сепаратистів, не буде терористів, не буде алкоголіків, не буде наркоманів, не буде тих, які можуть вбити людину за 100 гривень і що завгодно зробити, і продати свою батьківщину.
Наблизити ж будь-яку країну до процвітання здатна освіта сталого розвитку. Вона зародилася 25 років тому саме у Полтаві та поширюється в Україні. Щоб подолати кричущі освітні проблеми, треба враховувати, що вони виникають на тлі взаємодії держави, самої освітньої системи, дитини та батьків. А вчитель, який виконує соціальне замовлення, а фактично формує майбутнє держави, повинен проходити не менш складний всебічний відбір, ніж льотчик чи космонавт.
В деяких країнах, ну скажімо, треба витримати чергу в декілька років, пройти певні, якби, щоб тебе допустили працювати в школі. Тобто в них це є дуже престижна професія, багато людей хоче туди потрапити. Тобто держава в такому випадку бере багато теж зобов'язань по відношенню до вчителя на себе, і в них достатньо хороша зарплата.
Більше сотні педагогічних доповідей не лише вітчизняних науковців, а й колег із Польщі, Ізраїля, Росії прозвучало на конференції.
Відкрита дві спеціальності на природничому факультеті – це здоров'я людини, підготовка вчителя здоров'я людини, це та спеціальність, про яку ми мріяли вже багато років, і магістратури управління інноваційною діяльністю, яка відноситься до специфічних категорій, і де теж будуть вивчатися і проблеми сталого розвитку, і проблеми розвитку підприємств, їх вплив на розвиток довкілля.
Усе це логічне втілення такого підходу до освіти, який є умовою сталого розвитку України, що неможливо без виховання здорової та щасливої людини.
До 120-річчя Полтавської обласної наукової універсальної бібліотеки імені Івана Котляревського там відкрили документальну виставку. На ній представлено документи, що відображають основні етапи становлення та розвитку бібліотечної справи на Полтавщині до революційного періоду, радянських часів та періоду незалежності.
Полтавській обласній бібліотеці 120 років. Заснована групою полтавської інтелігенції як громадська бібліотека, вона відкрила двері для читачів 23 квітня 1895 року і відразу стала осередком культурного життя Полтави та всієї Полтавської губернії. Про розвиток бібліотечної справи на Полтавщині за 120 років розповідає документальна виставка.
Документи і дореволюційного періоду, і радянського періоду, і періоду вже незалежності. Тут там є документи місцевих органів влади про фінансування, як фінансувалися бібліотечні установи, про те, яких руйнівних наслідків мали періоди соціальних потрясінь в 17-21 роках, в 41-43 роках.
На урочистості до бібліотеки прийшли її кращі читачі та палкі книголюби. Понад 800 тисяч примірників книг, вільний доступ до інтернету, Wi-Fi. Сьогодні бібліотека йде в ногу з часом.
Вся література, яка надходила до бібліотеки з 1994 року, відображена в електронному каталозі. Тобто людина, не виходячи за стіни свого помешкання, може зайти на сайт нашої бібліотеки і в електронному каталозі підібрати собі літературу.
Науковець Віктор Самородов – читач бібліотеки із 46-річним стажем. Головним чином цікавиться літературою відділу документів із природничих та аграрних наук. А частину книг із власної бібліотеки подарував закладу. Тільки за останні 5 років 1500. Заохочує до цього й інших.
Це не якась література, знаєте, така, вже нікуди дівати, а ну-ка, давай-ка ми пристроїмо сюди Маркса, Леніна, Енгельса і будемо радіти. От вчора в нас чудова конференція, приїжджав фахівець із станції лікарських рослин, нова монографія, чудо монографія по лікарських рослинах. Вона каже, я хочу вам подарувати. А я кажу, Наташенька, ти як студентка, колишня моя, підпиши обласній бібліотеці свою монографію.
Нині книгозбірню відвідують 39 тисяч читачів, а це не враховуючи віртуальних, які користуються її сайтом.
Вітчизняний судномодельний спорт продовжує прогресувати та розвиватися. Поступово одним із головних осередків цього рідкісного виду спорту стає Полтава. 24 квітня стартував всеукраїнський кубок «Полтавська битва-2015». Упродовж найближчих днів на річці Ворсклі змагатимуться представники різних областей України. Цікаво, що судномодельний спорт однаково популярний як серед дорослого, так і юного покоління.
Уже другий рік поспіль на березі Ворскли збираються судномоделісти з різних куточків України. Торік, коли змагання не змогли провести в Криму, відгукнулися допомогти полтавці. Під егідою Полтавського товариства сприяння обороні Україні провели змагання на базі готельного комплексу «Турист».
Полтавщина, може, стала центром цих змагань. У нас гарний край. Полтавщина рахується духовною столицею України. Чудове місце. І місце чудове чим, що, бачите, комплекс, виходить, воно і водне поло є, і проживання є, і автомобільна стоянка, і харчування.
На минулих змаганнях були представлені 4 області, а цього року 12. Є початківці, а є й знані спортсмени, як Євген, триразовий чемпіон світу.
Я вам честно скажу, то, что сейчас такое количество здесь народа приехало, я поражен. Откуда они все повылазили, я не знаю. Удивительно. Такого не было никогда.
До організації цьогорічного всеукраїнського кубка «Полтавська битва 2015» долучилася також Федерація судномоделізму і судномодельного спорту.
Мы здесь будем проводить регулярно соревнования, надоедать вам, так. Вот. Ну и, думаю, люди будут получать удовольствие и будет дальнейшее развитие и в Полтаве. Потому что уже вчера подходила молодежь и спрашивала, где, как заниматься, интересно.
Судномоделювання цікаве молодим поколінням. Більше того, юні хлопчаки досягають у цьому виді спорту серйозних успіхів. Наприклад, 12-річний полтавець Андрій Берека – неодноразовий чемпіон України, володар трьох срібних медалей чемпіонату світу 2013 року в Бельгії.
У нас полтавська команда. Я спочатку займався сам, потім завлік друзів. Вони прийшли, їм також сподобалось. Тепер у нас є своя юніорська команда.
Добре сконструйоване судно – це вже половина успіху. Однак кінцевий результат залежить від вміння самого судномоделіста керувати своїм творінням.
Найекстремальніші моменти — це в гонці. Це коли хочеться обігнати, не дають, але все ж вириваєшся.
Полтавська битва триватиме по 26 квітня. Сподіватимемося, що більшість місць на п'єдесталі будуть саме за нашими земляками.
І про футбол нас прорвало. Так підсумував перемогу своєї команди старший тренер молодіжного складу «Ворскли» Олександр Омельчук. У Крутому березі під Полтавою полтавці обіграли Луцьку Волинь з рахунком 4-0. Дмитро Кравченко, Владислав Авраменко двічі та Євген Буднік врешті здобувають 3 бали для своєї команди, яка тепер перебуває на 5-й позиції. Основний же склад «Ворскли» проти Луцької Волині зіграє у суботу, 25 квітня, на стадіоні імені Бутовського у Полтаві.
Сегодня нас прорвало, наверное. Лучше бы мы забили б один мяч. Да, с Запорожьем бы и тут по одному, и было бы 6 очков. Ну, наверное, все-таки накапливалось и прорвало нас сегодня. Могли еще больше забить, да. Настраивали ребят на самоотдачу полную, говорили, что Волынь Луцк та команда, которая бьется до конца, и не до конца, несмотря на то, что проигрывали 4-0. Все последние уже дополнительно бегут до конца.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я вдячна за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів тепла, вдень 19-24. У Полтаві вночі 8-10 вище нуля, а вдень 21-23 градуси тепла.